Бачите?
Рома, побратиме.
Я, знаєте, я вас люблю. Справді.
Вдячні за всі ваші
За що ви мене дякуєте?
мужні дні. Я зараз думала, як ви можете витримати, де стільки сили, сили в дружини, в знайомих, в усіх активістів.
Так.
Це означає, що в нас є людяність, у нас є велика громадянська відповідальність, і дай Боже, щоб наша країна завжди залишалася саме з такими якостями.
Нарешті, да. Нема.
І окрема подяка Міші Бондарю, який зранку
Програли.
Михайло, да.
до ночі, в будь-яку погоду виїжджав і робив.
І дає.
Михайло витримував такі ж самі, я вважаю, психологічні тортури, коли він бачив, що мене судить суддя і спить. От.
Дуже чесні ваші слова про правду. От її треба ще донести і відстояти. Оце все ще попереду насправді. Тому що ви сказали, чому так багато брехні і перекручень, їх справді дуже багато, бо це стиль політики.
Так, так.
А стиль політики, на жаль, в якому країна живе останні 5 років, і, чесно кажучи, це шлях в нікуди.
Стою чесно, на всіх судах, от ви питаєте, звідки беруться сили. Коли приходять до мене люди з такому віці, молоді, я розумію, що це справа правильна, і що саме для цього, заради вас ми відстоїмо цю правду. Щоб ви жили вже в державі, де правда є аксіомою, що не можна казати на брехню правда.
Роман став справжнім символом віри в правду, переконаності, символом українського героя, українського воїна. Всі, хто ці довгих більше року часу вболівав, підтримував, виходив на мітинги, ходив на суди, робив все, що необхідно для того, щоб відновити справедливість, ми сьогодні маємо дякувати Роману. Дякувати, бо я, як п'ятий президент, і досі не можу розповісти дуже важливі кейси, які були доручені мною як Верховним головнокомандувачем. Цьому пан Роман один із найкращих бійців спецпризначення. Але сьогодні всі ми дякуємо Роману. Сьогодні ми всі вітаємо Романа. Сьогодні ми всі вітаємо нашу молодіжку, наших депутатів. Ви була єдина фракція, яка всі 27 народних депутатів поставили підписи для того, що ми готові закластися і взяти на поруки.
Да.
І я дуже дякую адвокатам.
І варто сьогодні нагадати про такі самі політичні справи про генерала Павловського, генерала Марченка, Ріфа Антоненка, Юлю Кузьменка, всі ці надумані, з пальця висосані політичні справи.
Публічність завдяки вашій роботі вашої команди, вона створила цей поштовх до руху до правди. Да? Влада має дякувати нам за те, що ми говоримо правду, тому що це демократія, це ознака демократії. Ми говоримо на їхні помилки. Ось, будь ласка, змініть цю позицію, змініть тут, тут, тому що це може привести до негатива. Замість того, щоб дякувати за те, що хтось підказує помилкові рішення, вони нас сажають в тюрми. Тобто це недалекоглядність, і я вважаю, що не хочу говорити навіть про негатив, не говорити прізвищ цих людей, але я хочу вірити в добро, що наш рух – це рух до справедливості і добра, він переможе в будь-якому випадку і приведе нас всіх До якоїсь і тих людей, молодих, мене дивує, коли приходять на мої суди молоді люди, дивляться там 18, 20, 23 роки, що вони мають усвідомити, що ми живемо в країні, яка має своє майбутнє, а не в такій країні, де не можна знайти справедливості і так далі. Тому, я думаю, наша спільна боротьба – це боротьба за дуже потужні і важливі цінності, на яких ми розбудовуємо державу і повинні їх розбудовувати на цих цінностях, і ні на яких інших.
Я хотів би приєднатися до слів Романа і подякувати всіх, хто ці довгий час, довгі місяці, які тягнулися, був небайдужим. І разом ми наближаємо до перемоги нашу країну.